Зараз хочу вам розказати просто crazy історію. Я такого ще не чув. Щойно заходить мужчина, каже: "Мені треба відремонтувати телефон, щось там не вмикається". Ми кажемо, ну, ми не знаємо, чого він не вмикається, щоб встановити причини і необхідність там ремонту якихось запчастин, треба зробити діагностику, щоб розібратися в проблемі. Він каже: "Це все шахрайство, ні в яку діагностику я не вірю, і взагалі на це я залишати не збираюсь. Ну, це я, каже, добрий, а є в мене друг, каже, в Києві. Так він, каже, не те, що на діагностику, він і на ремонт телефон не лишає. Він, каже, хоче, щоб при ньому ремонтували, і змушує сервіси так робити". Я, чесно кажучи, посміявся. Я оце думаю, чи у людини свій сервіс, чи він такий наглий, чи мої колеги, вибачте, такі слабенькі морально, що на таке погоджуються. Це, вибачте, як? Це, ну, я не знаю, щоб. А, мотивація, да, головне, щоб у нього нічого не вкрали. Так а навіщо ви кудись приносите? Купуйте собі нове. Я оце не розумію. Чи всі навколо шахраї, чи що. Я людині сказав, це найбільша зневага, яка може бути, і ми по такої людини нічого навіть і не взяли. Ось і все. Це принципова позиція. Я не знаю, може, хтось таке і бере, ну, я поки свою людську гідність в унітаз спускати не збираюсь.